Гарнізон Маріуполь
Хтось хотів залишитись, дати останній бій. А я хотів залишитись.
у вогні,
Випалювали, вижигали все.
під корабельними і авіаснарядами,
Все хотят отсюда уйти, а ты возвращаешься.
майже без зброї і ресурсів,
Але варіанту у нас не було, ми мали тримати.
став залізним щитом України.
Ми та точка, яка може зупинити наступ Росії, і ми то зробимо.
За 86 днів героїчного опору гарнізон Маріуполь своє завдання виконав.
Бляха-муха, та ми були круті.
А далі таке, від чого стигне кров у жилах.
Смотрят, такие герб, говорит. Приплыл.
Полон, тортури, біль, шок, голод. Вони ламали наших захисників.
10 ударів молотком дерев'яним по хребту, поки я не впав.
Ламали, але не зламали.
До стінки, на ласточку і от по ребрам били. Ніколи тут не пропадала боль, все время боліло.
Після повернення з пекла оборонці Маріуполя, наші герої потрапляють в обійми серця Азовсталі.
Мене, знаєте, так як обійняли крильцями. І Саня, що тобі потрібно? І дівчата там ну, реально з душою відносяться. Дзвонять: Саня, що тобі потрібно? А може це, може то, а як тобі краще?
Від першого кроку після полону ми поруч, з повагою до гідності кожного оборонця. Разом з родинами захисники Маріуполя відпочивають у санаторії в Трускавці Львівської області.
Надання навіть можливості просто побути з сім'єю десь окремо на свіжому повітрі, просто провести час.
Ми тут і відновили сили, і психологічно відпочили, і морально, і нам тут зробили всі умови для того, щоб ми відчули, що ми потрібні.
Серце Азовсталі допомагає у відновленні після надважких поранень.
Мене в Адоніс відправили, серце Азовсталі, допомогли. Там фізіотерапевти круті, вони наді мною працювали. А я до болі відношусь нормально. Вони робили це боляче, жорстко, але від цього є результат.
А проєкт запропонував мені допомогу доплатити до виділених державою коштів для отримання протезу.
В рамках проекту «Серце Азовсталі вдома» 15 оборонців Маріуполя, які дістали першу або другу групу інвалідності внаслідок бойових дій, отримали власні квартири.
А що за ключі?
Ключі?
Хіба ви цього не варті?
Ви серйозно?
Ви знаєте, країна має цінувати своїх героїв. І це теж серце Азовсталі.
Сьогодні тут, в цьому будинку, ви отримуєте власну квартиру. Я вас запрошую.
А то, що квартира, це, ну, ще навіть ще не віриться.
Можна до вас у гості? Ви для нас, знаєте, як велич.
Військові хлопці, дівчата будуть повертатися, і вони потребують якогось нормального входження, нормального повернення до життя. І тому, оскільки ми один народ, одне суспільство, то потрібно підтримати зараз один одного.
Після вручення кожної квартири я переказую пану Ахметову, яким воно було. Я переказую, якою була квартира, який наш герой, яка в нього родина, які в нього мрії. І єдине, що він кожного разу питає, як вони, що вони відчувають.
Серце Азовсталі підтримує на шляху до повноцінного повернення до цивільного життя і віднайдення нових сенсів.
Хочу опанувати якісь нові здібності, чомусь навчитися новому. Я себе бачу щасливою людиною.
Ми разом від реабілітації до самореалізації.
Поступил на психолога. И не просто психолога, а четко узкое направление – посттравматичні синдроми.
У пошуку і розвитку занять, які будуть до душі, у побудові власного бізнесу.
Сейчас открыл кофейню, также это, чтобы и не на одну пенсию жить, и больше чем-то быть занятым.
Проєкт підтримки захисників Маріуполя «Серце Азовсталі» має битися гучно.